Привіт, привіт, усім привіт! Я Тетяна. Поставила картам таке питання. От вчора в Тверській області в Росії горіли склади з ракетами, різними маркировками. І от я питаю, чи буде нам щось у відповідь? Що вони готують, що вони планують? І які от карти в мене вийшли? Принцеса жезлів. Ця карта каже про те, що вони хочуть, що вони шукають такі можливості, що в них є таке бажання, але далі в їхньому домі якось все призупинилося. По відлюднику це, ну, можна ще сказати, що відтерміновується. Хоча вони і працюють, але все ж таки вже є певні, ну, є, чи не вже є, а є в них певні обмеження. На дні колоди 6 жезлів, карта тріумфатора, карта гарних новин, гарної перемоги. Тобто на фоні того, що вони а-ля типу побідітелі, переможці, от, то все ж таки певні обмеження в їхньому домі є, які відтерміновують сроки їхньої роботи. Хоча бажання, звісно, в них дуже велике. От такі карти показали. От я вирішила поділитися розкладом.